Вітаю! Мене звати Владислава Чабан, тридцять два роки, місто Київ. Маю професійну акторську освіту, майстер Віктор Сергійович Гирич. Професійно займаюся спортом. Я бронзова чемпіонка України з бодибілдингу в категорії фітнес-модель. Тому я б з радістю зіграла роль а, спортсменки там, чи танцівниці. Це історія про внутрішню силу, про подолання перешкод на шляху до мрії. Тим паче я знаю, як це, бо мій шлях по життю він такий доволі тернистий, але дуже цікавий. І я знаю, як це, коли ти прийшла до своєї мрії, ти отримала це, і коли навіть ніхто не міг подумати, ти взяла і всіх здивувала. Також дуже відчуваю комедійний потенціал, бо саме жанр мого існування в житті – це комедія. Ще мрію про мюзикли, фентезі, історичний жанр. І, ну, це дійсно дуже різнопланові такі мрії, але відчуваю жагу розвиватися у різних напрямках і вважаю, що не можу про це не сказати.